Ген високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Мати сина породила, в яслі положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Над вертепом пісня лине ангельського хору. Слава вишніх Богу в небі, на землі є мир. Слава вишніх Богу в небі, на землі є мир. Ця маленька я дитина, то є Бог великий, що бував перед віками і буде навіки, що бував перед віками і буде навіки, що бував перед віками і буде навіки.
Вітаємо вас, учасники гурту під назвою "Левит".
Вітаємо.
Дякуємо, що ви відгукнулися на нашу пропозицію взяти участь у різдвяному випуску програми "Крок назустріч".
І, звичайно, ми передаємо привітання світлим Різдвом Христовим кожному глядачеві програми "Крок назустріч". Христос народився!
Славімо Його!
Сьогодні разом із вами у вигляді невеликої гри пригадаємо народження Ісуса Христа. Це будемо робити таким чином.
З Євангелії від Матвія, з першого розділу, ми з Романом будемо зачитувати тексти, речення яких вам треба буде продовжити. І таким чином ми пригадаємо історію народження Ісуса Христа, і також нашим глядачам пропонуємо взяти участь у цьому і разом з гуртом відповідати і закінчувати речення. Ну, я думаю, ми можемо починати. Отож, ми починаємо гру. Я зачитую перший текст. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від
Духа Святого.
Вірно, від Духа Святого.
Поясніть, чому саме від Духа Святого, що це означає?
Світове християнство сповідує Бога, Творця в трьох іпостасях: Бог Отець, Син і Дух Святий. І саме Дух Святий виконував роль непорочного зачаття Ісуса Христа. По-іншому сказати, Дух Святий. І саме слово святість, воно означає бути відділеним від гріха. По-іншому це можна пояснити так, що від Духа Святого може народитися тільки чисте, святе, непорочне і благословенне. І саме Дух Святий, він виконав цю роль.
Дякую за відповідь.
Дійсно, це надприродньо, коли щось відбувається саме через Духа Святого. І ми будемо продовжувати далі, адже історія народження Ісуса Христа відбувається наступним чином. Йосип дізнається, що Марія ще до весілля завагітніла. І він вирішує її таємно відпустити для того, щоб її не знеславити. Чому саме таким чином розгортається ця подія?
Якщо ми читаємо Боже Слово, то написано там, що Йосип був праведним чоловіком. І я думаю, що він бажав дати Марії шанс для того, щоб вона могла ним скористатися і, можливо, навіть змінити місце проживання.
Для того, щоб десь в іншому місці родити тайкома дитину, яка була в її утробі.
Це сором, якби, якщо ще до весілля дізнавалися, що жінка, вона вагітніла. Як це пояснити?
Так, звичайно, це було сором, тому що в законі навіть було прописано, що якщо жінка була поза шлюбом вагітна, то навіть таке каралося побиттям камінням і смерть заподіяли такій жінці.
Це дуже серйозно, і, напевно, тому Йосип, будучи праведним, наважився на такий крок, щоб зберегти її життя і, звичайно, не знеславити.
Так, саме так, але тут втрутився Бог.
Дякуємо.
Отож, продовжуємо далі читати текст з Євангелії від Матвія. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи.
Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній, то від Духа Святого.
Хто може пояснити, чому саме ангел Господній з'явився Йосипові у вісні?
Очевидно, що цією ситуацією контролював Бог.
Цілком ймовірно, що був наказ від Господа, Бога Отця, ангелам, як духам служебним, щоб вони повідомили про це Йосипа. І от ця історія нам показує з вами, що впродовж всього процесу від зачаття і аж до Воскресіння, народження Ісуса Христа, Його Воскресіння, де була межа людських можливостей, адже в цьому процесі були задіяні також і люди, і була божественна сторона, то Бог вступався і виявляв свій контроль і свою повну владу.
Тобто, коли навіть Йосип проявляв неміч таку людську, просто, як чоловік, його можна зрозуміти, він дізнався, що жінка вагітна ще до одруження. Почуття виникають негативні, він хоче залишити і так далі. І просто Бог втручається, щоб направити його.
Саме так було в житті Йосипа, і я десь глибоко в душі вірю і в житті кожної людини, адже бувають такі моменти, що ми обмежені своїм людським ресурсом, своєю гріховністю, ми буваємо дуже часто на межі, на грані. І от в таких моментах, особливо коли людина звертає свій взір до Господа, Бог виходить на поміч і проявляє свій контроль над ситуацією.
Цікавий момент, що ангел продовжив говорити з Йосипом у вісні, і він дав таке повеління Йосипу назвати Сина Божого Ісусом, що це означає.
Спасе людей своїх від їхніх гріхів.
Вірно, спасе людей своїх від їхніх гріхів.
А також євангелист Матвій у цьому розділі згадує пророцтво про Спасителя світу, в якому є такі слова. «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є...»
З нами Бог.
Вірно.
Якщо ім'я Ісус означає Спаситель і ім'я Еммануїл означає Бог з нами, то наступне запитання буде до вас таке. Хоч і ви народилися в християнських сім'ях, з дитинства декого з вас батьки водили до церкви, ви разом з ними молилися, читали Біблію, чи все ж таки відбувся у вас в житті момент особливої зустрічі з Богом, де ви визнали Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи Він рятував вас від ваших гріхів?
Так, звичайно, в кожного із нас був такий момент, і я найперше хочу сказати про себе. Хоч я й родився в християнській сім'ї, але кожна людина приходить момент, і вона має прийняти рішення, кому вона буде служити і як вона буде жити в своєму житті. І маючи приклад хороший від своїх батьків, від своїх старших братів, сестер, я на них дивився, і також в моєму серці було це бажання служити Богові. Але все, що навколо відбувається в цьому світі, воно якось впливає, друзі, оточення впливає. І були моменти, коли було негативний вплив на моє життя, на мій характер, на мою поведінку. І в такі моменти я розумів, що я неправильно поступаю і потрібно щось по-іншому діяти. І я вірю, що це було, приходило мені це усвідомлення через те, що мої батьки за мене молилися. І не раз я бачив, як вони молилися, не раз я чув, як вони молились за мене, як вони благали Бога за всіх своїх дітей, і в тому числі за мене.
Тобто ти віриш, що Бог втручався в твоє життя саме через молитви батьків?
Саме так, через молитву батьків. І був вплив, як я говорив, негативний на мене. Диявол, він старався і мене якось звести з цієї дороги, різні спокуси. От, на якісь я підпадав на ці спокуси, але одного разу, пам'ятаю, батьки мене так зупинили і сказали: «Роман, ти поступаєш неправильно. Тобі потрібно покаятися перед Богом, тому що твої вчинки негативні, ти поступаєш недобре». І я пам'ятаю, до речі, це Цей момент мого покаяння, мого рішення, це було Різдво. Це було Різдво, приблизно мені тоді було десь 14-15 років. І в нас було зібрання таке в нашій церкві на Вороніхіна 14А. Святкове зібрання різдвяне, були гості, лунала проповідь, заклик, хто бажає покаятися, служити Господу. Я пам'ятаю, таке хвилювання наповнило моє серце. Хочеться йти допереду, заявити це, ну, бажання це, але щось тримало. І біля мене стояв поруч мій товариш. Він пішов перший. Я зрозумів, мені також треба йти. Я пішов, і з того моменту я отримав прощення своїх гріхів, переконання те, що зі мною є Бог, і мій життєвий шлях повністю навернувся до Господа, я почав служити Господу. Ось так.
Ти не шкодуєш, що з таких ранніх років ти став на цю стежку?
Зовсім ні, тому що життя з Христом, воно дуже цікаве, воно насичене. І та людина, яка посвятила своє життя для Господа, її життя наповнене змістом, наповнене і цікавими подіями. Хоча, можливо, зі сторони люди кажуть, що ви обмежені, але я хочу сказати не так, ми навпаки вільні. Ми можемо не робити того, що роблять люди, які хотіли б цього не робити, а ми від цього вільні. Ми можемо жити хорошим, благословенним життям. І я радий, що так пішла моя дорога перед Господом, і в моєму житті я можу славити Господа саме в піснях, звіщаючи людям про Боже Царство.
І все це завдяки вірі в Ісуса Христа. У наступному випуску програми «Крок назустріч» ви почуєте історії інших учасників гурту «Левит» про те, як саме вони вирішили стати на шлях християнства, а також очікуйте на ще одну різдвяну пісню у їхньому виконанні.